Привіт! Вітаю вас на каналі NaviWork. Дякую наперед за перегляд відео, сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні хочу поділитися з вами однією з своїх робіт, яку я виконував, маючи там декілька хвилин щовечора чи на вихідні дні. Її можна зробити набагато швидше, але коли в мене був час, це я і робив. Це більш така робота, вона якби пов'язана з роботою, але й не зовсім. Це більше декорації, оздоблення, щось от такого типу. Я назвав би цей, я би навіть відкрив би такий розділ відео, якщо вам сподобається, арт-хвилинки чи арт-відео свого типу. Давайте приступимо, я вам покажу, що я маю на увазі. Ось бачимо, що я мав на увазі. Я мав на увазі от таку от декоративну дерев'яну 3D-картину. Цю картину я зробив із залишків матеріалу, дерев'яного матеріалу. Залишків матеріалу, які в мене залишалися. Ідею, де я підчерпав ідею, я часто люблю дивитися різні сайти, різні відео про декорацію, оздоблення, будівництво. І от натрапив на щось подібне. Хоча раніше я в магазинах зустрічав такі оформлення таким типом стін. І тому от я знайшов, от зараз я вам покажу декілька фото, от бачите, я натрапив от на таке виконання. Це виконання дерева під старовину. Його робили піскоструєм, проходили з піскоструєм і робили так цілу стіну з такого самого. Також от мені що дуже-дуже сильно сподобалась от така картина. Вона є в продажі на Amazon. На Amazon. Я не пам'ятаю, вона там від 50 чи до 75 доларів, в залежності від розміру. Якщо ви придивитесь, виконана вона не перфект, тобто не ідеально, але люди таке люблять. От, люди таке люблять. Також я ще зустрів от такого типу картинку. Вона мені теж дуже сподобалась, вірніше навіть моя, навіть трошечки ближче до цієї. Вона щось між цією і цією. Чому в мене вона в такому кольорі? Тому що в мене залишалася морілка чи стейн, як правильно сказати, для дерева такого типу. І я виконав його в такому типі, як пробний варіант. Я не то, що захотів створити цю картину, я коли побачив от в інтернеті, коли я побачив от щось подібне, це просто кинуло мені виклик. Тобто я зрозумів, що я хочу це зробити. Я хочу, і в мене це вийде. З якого ж матеріалу я його робив? От давайте поглянемо. От звичайний простий матеріал, з якого я робив. У мене завжди лишається от такого типу плайвуд, от такого типу, чи такого типу, вже шліфований, гарний, в гарному виконанні.
Чи ось отакого типу. От, бачите, воно також залишається в мене. І я його використав. На ньому була основа, на ньому все кріпиться. Потім наші кубики я вирізав от саме от з такого дерева, от саме з такого брусу. Можу вам показати, от, якщо ми поставимо і ми можемо достати. От, бачите, коли я вирізав, сушив їх, вони ще й потріскали, вони дали такі тріщини. Вони ще не приклеєні, це я зараз збираюся їх зробити, приклеїти клеєм, купив клей. От. З такого брусу у нас виконані самі кубічки. Кубики вирізав просто, навіть нічого не міряючи, просто беручи пилку і там більші, менші, менші, більші, менші, менші. Кожен раз вони виходили іншого розміру. А от края, сама рамочка у нас вийшла от з такого. От. Ви можете бачити, саме з такого я вирізав. У мене залишалися такі бруси дерев'яні, і я вирішив виготовити з них от таку от річ. Тобто матеріал підручний, нічого я не купляв. Я нічого не купляв, в ітозі в мене вийшла, я вважаю, от така от чудова 3D-картина. Процес, я думаю, що треба було зняти коротке відео, як я це робив, але це просто якби робилося, як був час вільний, потихеньку, потроху. І був час, я робив, не було часу, я не робив, відкладав. Воно по часу затягнулося довго, а насправді, хоча і насправді на нього потрібно потратити досить таки часу. Перш за все я вирізав кубики, я їх зложив, виставив, як вони мають бути. І потім основу вирізав, і в кінці я вже підганяв, вже робив саму рамочку під це все. Що вийшло, ви бачите самі. Я планую в майбутньому, хочу зробити от щось отаке подібне. От в мене тут в альтанці чи в бесідці є отака стіна, вона мені не подобається, і я хочу зробити тут сюди або дві картинки. Ну, вірніше, вона мені подобається, але вона просто така якби гола, пуста, без нічого. Я планую зробити або дві отаких картини будуть на стіні, там і там, або щось такого типу, тому що в мене залишилися отакі от такі дерев'яні смужечки. Вони досить недешеві, от такого типу, і я би хотів от в цьому місці зробити таке щось подібне. Я не знаю, я однозначно зроблю щось подібне отаке, от, але дерев'яний брус уже буде не от такого маленького типу, а буде от такого типу, щоб ви могли зрівняти. В мене залишився матеріал, от бачите, настільки він відрізняється. От, якщо його поставити, тобто ви розумієте, що кубики більші. І в мене залишився отакий от матеріал. Тому я хочу його використати в подальшому, щоб збудувати оці от такі картини. Що вийде, я вам обов'язково покажу.
Я вам обов'язково покажу, і я думаю, що це от вже цей раз, як буду я щось робити, я все ж таки зазніму коротеньке відео, як воно, процес сам. Я думаю, це буде цікаво. Якщо вам подобається робота такого типу, пишіть, ставте вподобайки, пишіть свої думки, і це як буде зворотній зв'язок, що комусь це цікаво. Зараз я от приставив це все до стіни, щоб ви могли побачити, як воно виглядає на стіні. Можливо, кубики самі, середина, основа картини, потрібно було би зробити природнього дерева. Але в мене не було такого стейну чи морілочки, тому я зробив отакого типу. Якщо збоку стояти, чи з будь-якої іншої сторони, то вона виглядає під таким 3D ефектом. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої думки, ставте вподобайки і чекайте наступне відео.